Вітаю вас, друзі! А ви помітили, що у нас в країні останнім часом з'явився такий дивний неоголошений флешмоб? Спочатку як говорить щось проти України, а потім, коли отримує зворотню реакцію, то починає вибачатись або просто відверто нити.
Рассказывают, что Крым наш, бегают, он уже не наш, смиритесь с этим.
Я хочу сделать заявление и принести извинения украинским гражданам.
О какой войне речь? О которой не объявили?
Я приношу свои извинения за столь свои громкие слова.
Ребята, пожалуйста, остановитесь. Пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста.
Не стала винятком і нова героїня цього випуску, яка спочатку називала українців бидлом, а потім стала теж вибачатись.
Я действительно слишком резко высказалась, я хочу принести свои искренние извинения.
А все почалось пару днів тому у Харкові. Був день вишиванки, і люди вийшли на вулицю у вишиванках, пройшлись ходою. І от один чоловік записував думку інших людей про цей парад вишиванок, і там і натрапив на нашу героїню, так би мовити, яка одразу почала нести доволі антиукраїнські речі.
Ваше мнение по, по поводу парада этого?
Конечно. Это просто отвратительно.
Почему?
Знаете, я просто на самом деле хорошо знаю историю этой страны и знаю о том, что слоган «Слава Украине, героям слава» — это нацистский слоган.
Це що тоді виходить? У нас президент нацист?
Слава Україні!
Або, може, вона просто занадто багато дивилась Олександра Дубінського?
Слава Украине, героям слава! Самое главное в том, что это приветствие по сути является нацистским.
По-перше, хочу привітатися. Слава Україні!
Героям слава!
Словом, якась каша в голові, що у неї, що у Дубінського. Проте це ще не все відео. Далі вона почала у стилі типового антимайданівця розповідати, що люди, які вийшли на вулицю, вони усі погані, безробітні, і їм треба йти і працювати.
Здесь сейчас идут люди, которые, знаете, ну они зарабатывают, ну, потолок, наверное, тысяч шесть. Вместо того, чтобы сейчас пойти работать и как-то восстанавливать экономику нашей страны, развиваться, они ходят, э, занимаются хуй, извините за слово. Ну, мне это просто смешно.
Я не буду окремо зупинятись на тому, що насправді це просто брехня, коли кажуть, що люди, які вийшли на будь-який протест, акцію чи ходу, вони усі безробітні. Ні, це просто люди, у яких є громадянська позиція. Тут цікаво, друзі, зовсім інше. Річ у тім, що ось ця жінка, знаєте, вона повчає людей, що їм треба розвиватись. Там вона далі буде казати, що їм потрібно читати книжки і що треба платити податки для того, щоб підіймати економіку нашої країни. Вона насправді має доволі специфічну роботу сама, з якої точно не платить податки І яку ну складно назвати високоінтелектуальною, якщо ви розумієте, про що я. Та й єдина економіка, яку вона дійсно може підняти, це, мабуть, хіба що економіка Іллі Киви.
двадцять дев'ять. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо. Закон прийнятий в цілому. Переходимо до наступного.
Вы иногда член поправляете?
Нет. Нет.
Нет, не нет, а да.
Отже, куди нам, простим смертним, які ніколи ніде, звісно ж, не працювали і тільки виходили на паради вишиванок, до цієї просто гуру з питань підняття економіки?
Вместо того, чтобы работать, развиваться, там, не знаю, читать книги, сидеть дома, они якобы отстаивают, а, да, там вот, я не знаю, что сегодня за день, день вышиванок, по-моему, что?
Да, день вышиванок.
Да, да.
То есть считаете ли вы этот парад парад быдла?
М, Отчасти да, отчасти да, это, ну, действительно необразованные люди, которым нечего делать.
А поки ви так само, як і я, не перестаєте офігівати від цього потоку інформації, підписуйтесь зараз же на мій канал, можете іще в інших соціальних мережах, і не забувайте натиснути до цього відео лайк. Це дуже і дуже важливо. І маю вам сказати, що далі один із учасників маршу вишиванок прокоментував слова оцієї нашої прекрасної а, економістки.
Сейчас брал интервью у девушки, она говорит, что это парад э, быдла и нацистов.
А, ну, на самом деле, со мной в, одно, в одном ряду шли доктора наук, и, в принципе, я не думаю, что они быдло и нацисты.
Але усі оці доктора наук, вони точно не читали книжок, не розвиваються і безробітні, звісно.
Это личное мнение, так сказать, девушки. Если она может так выражаться, значит, она не совсем или совсем относится как раз к тому, чему она сказала.
Повага цьому пану, але це теж іще не все. Ви зверніть увагу на хлопця, який ставить питання.
Де Україна?
Е, В якому сенсі?
Треба казати ось тут.
Дякую.
У цій історії прекрасно усе, тому що з'ясувалося, що цей хлопець, який ставив запитання, це той самий, який собі на лобі набив татуювання «Кернес жив», коли Геннадій Кернес помер. Знаєте, я б іще й не здивувався, якби виявилось, що оператором, який знімав оце відео, був Петро Порошенко. Після того, як ця історія набула широкого розголосу, блогер Андрій Луганський знайшов номер телефону цієї нашої героїні і зателефонував їй.
А скажите, пожалуйста, планируете ли вы записать видео с извинениями?
Да, однозначно, потому что такой кибербуллинг не вывезет никто.
Бідна та нещасна, вона просто назвала українців бидлом, а тепер не розуміє, чому це її критикують.
О чем, собственно, вы думали в тот момент?
Знаете, скорее всего, я не думала вообще.
Із цим складно не погодитись, зате чесно.
А скажите, пожалуйста, вот зрители спрашивают, а, уточнить у вас вопрос, а чей Крым, как вы считаете?
А це моє улюблене контрольне питання, яке працює завжди, стовідсотково. І, звісно ж, вона не змогла на нього відповісти правильно.
А чей Крым, как вы считаете?
Я, честно говоря, не хочу комментировать этот вопрос.
І ще одне контрольне питання вона теж завалила. Так що у мене немає тепер взагалі жодних сумнівів щодо її поглядів.
Вы считаете, что Путин убийца?
Я, наверное, не смогу это прокомментировать. Я действительно потерялась от такого вопроса.
Якась вона вже взагалі не така впевнена, як була тоді, коли казала, що українці бидло. Цікаво, чому це? І далі, звісно ж, ми побачили її вибачення і ниття про те, що, виявляється, її тепер іще й звільнили з роботи. Ну, походу, з іншої, а не з тієї, про яку я казав раніше.
Попало видео, где я очень громко высказываюсь по поводу парада в честь Дня вышиванок. Я действительно слишком резко высказалась. Я хочу принести свои искренние извинения по поводу этой ситуации, потому что я поняла, какое количество людей я оскорбила. Мне очень неприятно, что я принесла вам такие эмоции. Я сполна поплатилась за свое действие, потому что меня уволили с работы. А, Я получила, на самом деле, большую дозировку хейта, я получила большую дозировку угнетений. Я обещаю, что больше не повторится. Я ценю культуру нашей страны. И еще раз приношу свои искренние извинения.
Усе цілком закономірно. Виступила в Україні проти українців, отримуй наслідки. І знаєте, я вже дуже багато разів казав про те, що ми маємо взяти приклад із Латвії і запровадити інститут негромадянства, щоб отакі от індивиди, які ненавидять Україну, щоб вони не могли голосувати на виборах і щоб вони не впливали на політичну ситуацію в нашій країні. Проте я не буду знову це повторювати, детально розжовувати. Я про це, повторюсь, казав дуже і дуже багато разів. Цього разу я хотів би звернутись до ось отаких людей, які живуть в Україні, але ненавидять чомусь нашу країну. Знаєте, дуже зручно і ефективніше було би ненавидіти Україну, якби ви звідси поїхали. А якщо ви не любите наш народ, не шануєте нашу мову, ненавидите нашу державу, але не збираєтесь звідси валити, то тоді можете засунути свою думку проти України туди ж, де Ілля Кива зберігає свої довідки.